Усім привіт! В мене тут замовлення з NOTINO, і саме з цього замовлення я розпочну свій новий влог. Гарно все запаковують завжди. Мені подобається. Це щось новеньке. Що вони тут додають? Я ось так вам покажу. 15% дають на наступне замовлення. Чи взагалі на якесь замовлення. Код працює до кінця жовтня. Тож є час, мінус 15%. Інколи дуже щось потрібно терміново. І не хочеться замовляти за повною ціною, хочеться, щоб <laughs> була якась знижка. Тож раніше такого нічого не додавали. І тут якісь знижки теж. Це моя сестра попросила замовити зубні щітки. Дуже люблю Curaprox. Вона теж дуже давно ними користуємося, ще з тих часів, коли в нас обох були брекети на зубах. Чудові вони, дуже м'ягенькі. Я своє замовлення розділю, мабуть, на те, що для волосся замовила, для тіла і для обличчя. А це для макіяжу. Це олія для душу. Це не перша олія, саме така, яку я замовляла на NOTINO. Усі продукти, які ви тут бачите, я ними користувалася багато разів. Я їх замовляла, деякі з них багато разів. Ця олія для душа, чим вона гарна? Вона не висушує шкіру, і після неї відчуття, наче ви помилися і намазалися якимось кремом зволожуючим. Дуже приємно. Тобто є відчуття чистоти і зволоження. Улюблений мій, постійно його замовляю, мабуть, вже третій чи четвертий раз. Bielenda, якщо я правильно читаю. Польський виробник, польська марка. Далі для волосся цей спрей, серум, який не треба змивати. Він двохфазний, тож треба його збовтати перед використанням. Це третя, четверта упаковка, мабуть. Дуже приємний. Я ним дуже задоволена. І взагалі це показник для мене, коли я замовляю щось там вдруге, втретє, вчетверте, роками замовляю. Це ознака того, що мені ці продукти підходять. Я мию голову і після цього використовую цей спрей на усю довжину волосся.
Ще треба для кінчиків щось придбати. Так, ця маска для волосся. Я користувалася такою нещодавно. Ось тут навіть українською мовою є. Маска для відновлення структури волосся з екстрактом вівса. Ви, якщо давно на Ютубі, давно дивитесь дівчат, які знімають там відео про красу, догляд, макіяж і таке інше, ви, мабуть, пам'ятаєте цю маску Numero, Brelil NUMERO. Десь років 10-15 тому я постійно її бачила на Ютубі, її постійно рекомендували, яка вона гарна, і ціна в неї приємна. І я нещодавно взяла трохи такої маски у моєї сестри, бо вона замовила собі літр, тут 300 мл. Вона дуже приємно пахне. І взагалі непогана така маска. Я не очікую чогось неймовірного від маски для волосся, але обов'язково треба користуватися після шампуня маскою. Будь-якою маскою, це вже на ваш вибір, але маска має бути. І, до речі, тут пише маска, але для мене це бальзам, бо маска – це щось, що треба залишити там на 10-15 хвилин на волосі. А цей засіб наносити і буквально одразу можна вже змивати, але краще хоча б там 2-3 хвилинки потримати на волосі. Для слабкого пошкодженого волосся. Ну, це моє. Цей спрей для об'єму Osis Volume Up. В мене був такий, мені подобається. Я його використовувала для об'єму в коренях. Коли сушила волосся, я наносила цей спрей в корені, потім сушила, і він дає такий гарний об'єм у порівнянні з іншими такими засобами для об'єму. Цей спрей не додає важкості волоссю. Волосся таке легке, в нього є об'єм, і об'єм тримається, але при цьому немає відчуття, наче в тебе щось на волоссі зайве є. Далі переходжу до обличчя. Цей тонік, мезотонік. В мене вже четвертий чи п'ятий такий. Теж ця марка польська, яка мені подобається, Bielenda. Дуже приємний, освіжаючий. Коли я увечері змиваю макіяж, ось це в мене цей тонік, це останній крок. І дуже приємна ціна. Цей крем, зараз подивлюся, чи можна відкрити з цієї сторони. Ось так він виглядає. В мене третій чи четвертий вже такий. Постійно купую, ось зараз закінчується той, яким я користувалася взимку. Цей крем з SPF 50, Relief Sun. Я знаю, що вони змінили формулу, тож зараз це буде трохи інший крем, і вже буде SPF 40, і він трохи інакше буде виглядати. Зовсім трошки змінили колір упаковки. Я ним користуюся під макіяж.
Після цього макіяж дуже гарно тримається, він ніяк не впливає на стійкість макіяжу. І я наношу його і взимку, і влітку, у будь-яку пору року. Почала це робити з минулого року. Або навіть якщо в тональному або в BB-кремі, який я використовую, є SPF, цього недостатньо, бо тонального я наношу дуже-дуже трошки. А цей крем, він в мене як варіант на день. Вночі я наношу інші засоби, а це в мене зранку. І останні три засоби – це фіксатор для брів. Просто за 3 євро ви отримуєте дуже гарну якість. Він прозорий, він дуже гарно фіксує брови. Чудовий просто. Моя улюблена туш для вій Eveline Varieté. Ось так виглядає. Вона коричнева. Я вже, мабуть, років 5, 4-5 користуюся тільки коричневою тушшю. В мене немає чорної, і мені вона більше подобається. М'якше виглядає. І подобається щіточка. І я тут взяла, щоб показати, що в мене ось Vivienne Sabo Cabaret Premier та Eveline Varieté, вони як альтернативні варіанти однієї туші. Але зараз мені наче здається, що Eveline все ж таки подобається мені трохи більше. І останнє – це фломастер для брів. Це номер 02 Medium, середній колір. Я беру або 3, або 2. Вони дуже схожі. Так. А цією стороною я не користуюся, якщо чесно. Вона для розтушовування. Я не бачу у цьому сенсу, бо я використовую цей фломастер для того, щоб малювати тоненьке волосечко, яке буде виглядати, наче воно моє. Ось так. Я тут стою вдягнена, бо чекаю на таксі. Викликала таксі десь 5 хвилин тому, і його ще не відправили. Сьогодні п'ятниця, вечір. Звичайно, це нормально, але в нас ще й така проблемка. В Софії вже третій день немає транспорту, міського транспорту. Якщо я не помиляюся, там проблема в тому, що їм недостатньо платять. Політики намагаються нами маніпулювати, показати, що ось мер, який не належить до партії, яка хоче повернутися до керування країною, він від іншої партії. Хочуть вони його скомпрометувати, показати, що він не справляється, що він не виконує свою роботу. Просто хтось підмовив фірми, які надають ось ці послуги міського транспорту, там їх кілька, 2 чи 3.
щоб вони стачкували і не працювали. І поки я чекаю на таксі, а я вже чекаю 10 хвилин і ще немає новин, покажу вам ось цей крем. В мене його два, там ще один стоїть, але я його не відкривала, вони однакові. Це крем для обличчя зволожуючий з яловичим жиром. Я знаю, що це не вкладається в голові, я коли про це почула, я спочатку подумала, що яловичий жир використовується для готування. Це для їжі, це для кухні. Як можливо, що з цього жиру роблять крем для обличчя? Тож, це крем болгарського виробництва. Я замовила два, бо там була якась акція. Замовляєш один за 45 левів, а два за 60, щось таке. Тож я вирішила, що вигідніше взяти два. Ось так виглядає. Я пам'ятаю, що в дитинстві в мене мама купувала свинячий жир, смалець, і вона на ньому готувала. І вважалося, що це дуже гарний продукт саме для смаження. І ось цей крем виглядає саме так. І дуже зручна шпатула. І він тане буквально одразу починає танути на шкірі. Дуже зволожує. І, звичайно, відчуття спочатку, коли наносиш на обличчя, дуже дивне. В мене комбінована шкіра, але навіть на моїй шкірі зранку не залишається нічого. Я не відчуваю цього жиру зранку. Щодо аромату, що я відчуваю? Я відчуваю, що тут є мед і ще щось. Тобто є щось таке приємне і немає відчуття, що ти мажеш себе смальцем. І можна користуватися не тільки на обличчя, можна для тіла використовувати. Я задоволена, навіть трохи здивована, що мені продукт цей сподобався. Учора я так і не дочекалася таксі, чекала 30 хвилин. Кілька разів я намагалася замовити таксі, мені відмовляли, я знову пробувала. Тож довелося вчора йти пішки. Добре, що дощ був не такий сильний, але був неприємний вітер. Сьогодні вже набагато краще, вже є сонечко. І хочу показати вам, що я вчора придбала. На NOTINO є Lumene CC крем, але У мене було відтінку, який мені потрібен. Я хотіла спробувати відтінок 1,75. Це щось нове в них. А навіть якщо ви там у гуглі пошукаєте Lumene CC крем, вам вийде лінійка відтінків, і там буде написано над деякими відтінками, що це новий відтінок. Його до цього не було. Lumene CC крем був довгий час моїм улюбленим тональним кремом. Я користувалася ним впродовж там кількох років. В мене було кілька відтінків, я їх змішувала, і залежно від пори року, там взимку світліший, влітку після засмаги там темніший використовувала. І 1,75 вважається нейтральним, тобто є теплий, є холодний відтінок, а є нейтральний. Ось це нейтральний, і як я бачу, він трохи темніший, ніж моя шия. Але це не проблема, я так дивлюся на себе, виглядає непогано. І маючи на увазі, що зараз наближається літо, то буквально там ще тиждень, можливо, два, позасмагати і трохи, і буде вже нормально виглядати. Вирішила повернутися до нього, бо пам'ятаю, що він мені дуже подобався, легенький був на кожен день. І мені робили компліменти щодо моєї шкіри, саме як виглядає шкіра з ним. Дуже натурально виглядає, немає відчуття маски на обличчі, тож мені захотілося знову повернутися до чогось такого легенького.
Я тут учора отримала у подарунок нову лійку для душа, і ви, мабуть, зараз здивувалися, подумали, боже, чому вона нам показує щось таке, ну, буде незвичайне, якщо ламається там лійка для душа, просто йдеш, купуєш нову. Але це особлива лійка для душа, вона з фільтром і з вітаміном С. Це ось стара лійка, вона була зовсім звичайна, така, які продаються у звичайних магазинах. А моя ж нова лійка виглядає ось так. Вона важкенька така, і фільтр знаходиться тут. І бачите, дірочки, їх майже непомітно. Тобто ця лійка допоможе економити воду. Зараз спробую відкрити, показати вам фільтр. Ось тут. А в мене просто була можливість користуватися таким душем з лійкою, з саме таким фільтром з вітаміном С. І я побачила, що така вода фільтрована набагато краще Для мого волосся. Я побачила, що навіть не користуючись ніякими засобами для догляду за волоссям, в мене волосся таке м'ягеньке, шовковисте, приємне, а не забруднюється так швидко, як зазвичай. Тож ось зараз в мене і вдома буде така лійка чудова. І обдумую навіть, можливо, подарувати своїй сестрі, наприклад, щоб вона теж оцінила переваги такої лійки з фільтром. І останнє, що хочеться вам показати. Ох. Мабуть, не буду діставати, бо потім не зможу скласти назад. Як ви вже, мабуть, здогадалися і побачили на картинці, це повітряний змій. У Декатлоні їх кілька, мабуть, 5-6 видів, але мені сподобався саме метелик, рожевий такий, саме для дівчат, і Тея зрадіє. Тея сьогодні з татом, а в мене прибирання. До того ж таке генеральне прибирання, я б сказала, бо я прибрала і на балконі, покажу вам там чистенько зараз, і вирішила помити вікна. В мене ось такий є робот для миття вікон. Я вам його показувала ще восени. Ось такі змінні ганчірки є. Я вже вдягла. І що я роблю? Тут за інструкцією прискати можна тільки на нижню ганчірку, а верхня ганчірка, вона зачищає після цього. Отак, 3 рази. Достатньо цього. Але перед тим, як увімкнути робот, я хочу протерти вікна. Можливо, це дивно звучить, бо я ж зараз їх збираюся мити, нащо їх протирати перед цим. Але вікна дуже брудні, і я просто хочу зняти хоча б верхній слой пилу з них. Бачите? Просто так протерти легенько. Ось так. Ось так просто легенько протерти. Бачите? Ганчірка, яка брудна. Ось тут протерти гарненько. І у кутках протерти, бо мій робот кутки не протирає. Він же такий круглий. І ось балкон, бачите? Чистенько помила тут, багато чого буду викидати. А ось тут візочок Теїн. Я вирішила його таким чином зберігати тут.
І це вікно теж треба трошки протерти. І з внутрішньої сторони я теж після цього помию усе. Треба увімкнути його. І поки робот буде мити вікна, я буду займатися іншою кімнатою. Дуже зручно. Тільки незручно те, що треба цього робота переміщати. Коли він закінчить роботу, а це десь 2-3 хвилини на вікно, бо вони в мене не дуже такі великі. Треба приходити і переміщати. Так, увімкнула. І можна тут підстрахувати. Ось тут є підстраховка, яку можна закріпити десь. І ви знаєте, що, наприклад, якщо навіть робот впаде, то він не впаде на підлогу, а він затримається десь. Тож, зараз закріплю. І ось так це виглядає. Закріпила он там і працює. Я зараз почекаю, мабуть, поки він закінчить з цим вікном з цієї сторони, а я потім на іншу сторону перекину його. Дивіться, з мого поверху видно половину міста, можна так сказати. І гори видно. Дуже приємний краєвид, сонячно сьогодні. Але в мене за планами прибирання, тож гуляти я піду пізніше. І ми з Теєю запрошені на дитячий день народження о 6 вечора, тож тоді прогуляюся трошки.